Так, пацани, всім привіт. Хочу вам показати всі свої БАДи, які я п'ю в свої двадцять років для того, щоб не розсипатись. Так, я купив собі отакий мультимінеральний комплекс, типу мультивітамін плюс мінерали. Active Lab має от скільки от різних вітамін, тралі-валі. Ашваганда для нервової системи, щоб поменше нервуватися, це максимальна концентрація, п'ятнадцять міліграм тут. Е, Ти таке, коротше. Магній. Теж для нервової системи, ще ніколи магній не пробував, він ще запечатаний, тільки от купив його. Коштував він щось доволі дорого коштував. Е, сто шістдесят капсул, треба по чотири капсули за день, за раз приймати, тралі-валі, габа. Теж для нервової системи, людина я дуже спокійна, тому в мене все для нервової системи. Е, Далі тут у мене від Кевіна Ліврона, камера фокусуйся. Така от, що це таке? Зима, коротше. Е, ну, цинк плюс. Теж магній. Ходить, що там ходить, хуй його знає. Ще одна ашваганда, вона вже скінчилась, там одна таблетка лишилась. Вітаміни комплекс групи Б. Вітаміни групи С. Трибулус. Креатин моногідрат. Мультивітамінний комплекс і мелатонін. Ну. <laughs> Для чого це? Я не знаю. Ну, типу, мені здається, що треба ще добавок докупити, бо все-таки двадцять один рік, цього року вже буде двадцять два. Старість не радість. А, це не все, в мене ж тут є протеїн, гейнер від Кевіна Ліврона. Ще один трибулус, цитрулін, теж давно не користувався, треба почати користуватися. І притренники різні від Active, Active Lab і від Кевіна Ліврона, але притрени я зараз не п'ю. Тобто я вже давно не п'ю, я їх взагалі не п'ю, коротше. Ти таке, пацани.